Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Рівень води у Дніпрі продовжує падати, протоки пересихають і в них гине риба. Рятувати молодняк взялися небайдужі рибалки, виловили рибу в діжки, а тоді випустили у відкриту річку.
Как видите, рыба живая.
Цьогоріч без омовіння у Запоріжжі відмінили традиційні масові заходи на водохреща. Не буде локацій для занурення та не чергуватимуть рятувальники, бо в умовах війни мають важливішу роботу. Освячення води біля храмів пройде з урахуванням правил безпеки, але вірян просять зробити це засвітла. Ні дня без обстрілів. сто тридцять разів ворог обстріляв Запорізьку область. шістдесят чотири об'єкти зруйновано. сто двадцятиміліметрові снаряди влучили у приватний сектор Біленьківської громади. Там пошкоджено три будинки, прибудови та автівки. До п'яти вибухів чув вчора окупований Бердянськ. Спершу рашисти казали, що збили Б П Л А, а сьогодні заговорили про ракети. І виклали ці фото, мовляв, постраждав лише сарай і авто. Суцільне згарище замість картонної фабрики. З'явилося відео наслідків учорашньої атаки росіян по Малокатеринівці. В ангарі згоріло обладнання і товар. У Запоріжжі ліквідують наслідки ракетної атаки. На вулиці Мінус, тож комунальники діяли оперативно і вже позакривали дошками всі вікна та балкони на пошкоджених будинках. Рашисти не дають життя мешканцям Гуляйпільської громади. У мережі з'явилося відео обстрілу за чотирнадцяте січня. Жахливе видовище. Сотні запальних снарядів, заборонені міжнародними угодами, летять просто на домівки людей. Боючись кари Зе Ес У, в Мелітополі окупанти наказали комунальникам рити підземні позиції. Отак виглядає один з бункерів для російських солдат. Нори в повен зріст довжиною триста метрів, з кімнатами, бетонним перекриттям і кількома входами-виходами. Безкоштовний відпочинок для переселенців. сто дітей з Мелітополя та Мелітопольського району поїхали у зимовий табір до Карпат. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.